Так, дивіться, закінчилась сімсот сімдесят сьома ніч. Я вирішив спуститися, подивитися, що ж тут набили зомбаки. І побачив, що я пережив цю ніч е, е, в бетоні. Да? Тобто <laughs> я думав, що тут сталь. Так, звісно, вони тут рознесли трохи, да, але це бетон. Як ви бачите, це все бетон. Це бетон. Рознесений бетон. Так, звісно річ, вони нанесли шкоду, але ж це бетон. Це ж не сталь, бачите? Тобто витримав навіть бетон. сімсот сімдесят сьому ніч. Витримав завдяки оцим ось дротам. Це не просто дроти, як ви бачите. Це у нас електричний паркан. Все витримало. Тобто база протрималася на електричному паркані. І тут от е, я стояв зверху. Ось тут. Просто кидав, бачите, ось тут я стояв, просто кидав вниз динаміт. Все працює. Такої. Несподівано, але факт.